Добрий день, з вами канал Міні-Агро Кропивницький. Відвантажуємо тракторця ловол двісті сорок чотири з кабіною. Тракторець на, на три циліндра, повний привід, реверсний, вісім передач вперед, вісім передач назад, трьохточка, два режими валу відбору потужності. Тракторець їде працювати, Кіровоградська область, компанія «Екосем». Гарантія два роки, доставка завжди безкоштовна в Міні-Агро. Кому цікаво, звертайтеся, тракторці в наявності, приїздіть, тестуйте та замовляйте техніку. Всім гарного дня, з вами були канал Міні-Агро Кропивницький. До побачення. Слава Україні! Доставили клієнтам тракторця ловол двісті сорок чотири з кабіною. Вітаємо вас з покупкою. Зараз вам маленький презент.
Даже видео снимаете.
Да, маленький презент, хто буде їздити в цій кепці на цьому тракторці.
Спасибо.
О, отак. Все. Всім гарного дня, до побачення. З вами Міні-Агро Кропивницький.